Вірш круки, Імануель Вайсглас. Нема надії вже позбутися муки, Та хоч би впевнитись в ту останню мить, що то не небо шле нам чорних круків, як тільки знову густо засніжить. О, скільки круків в'ється понад нами, як моторошно, коли чорний птах кружляє над душею, над думками. Вселяючи якийсь незнаний жах. а хтось із нас відстане по дорозі, того уже вважають неживим, він тихо ляже, щоб спочити в бозі, вдивляючись у зграї чорний дим, і креслячи, немовби у тумані, холодний простір з махом колих рук. Ще трохи, і ми будемо бездиханні, і смерть прокряче нам, як чорний круг. Переклад Петра Рихла